Чому ти не казала, що одна з нас стане новою леді Фезерінгтон?
То я ще й повинна спонукати вас народити нам сина? Ви заміжні жінки.
Хтось із наших синів стане лордом Фезерінгтоном.
Знаєте, коли я стану мамою спадкоємця, я в першу чергу звільню дім від запилених книжок. А перед тим познімаю з вікон мамині жахливі штори.
А я дозволю тобі залишити книжки у передпокої.
Який, гадаю, буде порожній, бо хто захоче до вас у гості?
Жодній з вас нічого не дістанеться, якщо не підете додому і не почнете працювати. Я дуже рада, що ти завжди будеш поруч і зможеш про мене дбати.
Я більше не хочу бачити цитриновий колір.
Справді кислий відтінок. Але що спричинило таке різке бажання до змін?
Я вже не можу жити вдома. Важко було за правилами моєї матері, але мої сестри. Я маю вийти заміж, поки не пізно. Час настав.